Будемо розпочинати з межі Харківщини та Луганщини. Загалом аналітики аналізують, що тривають позиційні бої. Немає тут великих таких атак з боку Російської Федерації, так само з боку Збройних сил України. Генштаб повідомляє про одну атаку, зокрема на Луганщині з боку окупантів біля Білогорівки, на Білогорівку. Це вже ближче до Донеччини. Цю атаку, звісно, наші військові відбили. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай зазначив, що наші сили там добре укріплені і загрози прориву немає. Щодо Сватової, Кремінної, ми бачимо, це ось ця лінія і очікуємо, що скоро звідти будуть хороші новини. Тут наші сили буквально вигризають в окупантів наші території назад, метр за метром. Фіксують тут чималу кількість загиблих рашистів та їхньої техніки. Далі ми будемо говорити про Донеччину, а саме Соледар. Станом на неділю 17:30 штурмові загони ворога зайняли промзону біля копальні номер 7, що знаходиться в адміністративному кордоні міста Соледар і є західною його околицею. Про це повідомив командир підрозділу аеророзвідки Збройних сил України Роберт Бровді, позивний Мадяр. Він зазначив, що фронт знаходитиметься відтепер поряд, але за межами міста. Але ми так розуміємо, що конкретно відбувається в місті, наші війська можуть контролювати з неба за допомогою безпілотників. Мадяр продемонстрував, як вони стежать за противником. Бійці помітили ворога за залізницею в західній околиці Соледара. З хорошого для певної кількості рашистів ця присутність була останньою.
Починаємо утилізацію понад двох десятків хробаків. Працює 203-й калібр 43-ї бригади. Бабах!
І продовжуємо тему Соледара. В нашому Міноборони офіційно не заявляли про відхід наших військ. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму Фейсбуці в контексті відбитих атак на Донецькому напрямку наголосила на Соледарі і зазначила, бої там тривають. І закликала не розповсюджувати неперевірену інформацію. Але в сьогоднішньому зведенні Генштабу про відбиту атаку саме в Соледарі не повідомляли. Тож давайте поглянемо на карту, як змінилася ситуація наразі. Там ми, на жаль, бачимо певні зміни на карті. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. І саме в районі Соледара, як ми бачимо, побільшало червоної зони, тобто окупанти, ймовірно, тут просунулися в районі міста. Можливо, зараз противник планує щось і північніше Соледара. За даними аналітиків Deep State Map, ворог підтягує резерви для розвитку наступу на Веселе, Роздолівку та Краснополівку. Як ми бачимо, ці міста, ці населені пункти, вони є північніше від самого Соледара. Подивимось, що відбувається вже ближче до Бахмута. Там ворог також намагається дещо просуватися, але північніше Бахмута, тобто все-таки він націлений більше на Соледар. Там ворог атакує Благодатне та Красну Гору. Ось ці населені Пункти через втрату Підгородного суттєво погіршилася оперативна обстановка на півночі Бахмута. Рашисти прорвалися на дачі, совхозне в народі його так називають, та через ліс у приватний сектор по вулиці Селікатній. Ось тут приблизно це східна частина буде. Зараз перейдемо на Авдіївський напрямок. Тут сьогодні є оновлення, на карті його не показано, але є інформація, чимало інформації додаткової, що там відбувається. Аналітики Deep State зазначають, що завдяки морозу, на жаль, ворог зайшов по кризі у північну частину Водяного. Ось цей населений пункт пробує атакувати Невельське, вчергове втрачає піхоту та техніку, але успіху там немає. Підтягнув навіть резерви для штурму східних околиць Авдіївки. Як результат, окупанти концентруються на штурмових діях, направлених на взяття Красногорівки. Хоче противник намацати і слабкі місця південніше Мар'їнки. У загарбників там чималі втрати. Так, через нестачу ліжкомісць у лікарнях населеного пункту Горлівка Донецької області. Ось це місто, власне, українське, але тимчасово окуповане. Усіх поранених з лінії фронту на Донецькому напрямку евакуюють до Жданівки. Жданівка приблизно за 35 кілометрів від самої Горлівки, від лінії фронту. І, власне, таким чином вони їх туди звозять, аби полікувати.